Кажу всім традиційне hello, нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на середу, двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти вітрильні аркани Таро, колоду, яку я виготовив у вересні цього року. А перш ніж приступити до розтасовки, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що вас зараз дійсно хвилює, а я розгорну першу сторінку цієї книжечки прислів та приказок. Ніж натякати нас, ніж натягати на себе шати барвисті, краще знаннями себе прикрась. Не взявшись до діла, знань не поглибиш. Життю людському є кінець, навчанню кінця немає. Глупота людська має дно, мудрість безмежна. Вино слід пити з малої чарки, знання з великої. Людина без знань однаково, що гриб, хоч на вигляд і міцний, а за землю погано тримається. Тож не забудьте себе якось просвіщати знаннями і навіть ось такі щоденні перегляди тих самих прогнозів на таро або на рунах. Це, звісно, не тільки знання, але й користь не тільки для вас, але й для ваших знайомих. Тож, якщо ви бачите, що комусь іде не та карта, обов'язково робіть репости. По-перше, репости піднімають перегляди, а по-друге, залучають нових підписників. До речі, якщо ви не підписані і випадково натрапили на Эзотариум, це все сталося не випадково, тож підписуйтесь. Що стосується двадцять дев'ятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа, для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. А якщо ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці прогнозу буде ще одна карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися. Друга карта – загальна карта дня, чого очікувати від цієї середи. І нарешті третя карта – це карта за днем народження. Тож давайте зосередимося. Кому потрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо зі стрільців, можливо, дехто з вас навіть святкує свій день народження, отож чого очікувати від цієї середи. Дуже гарний показник. Вам випала ваша карта, причому в прямій позиції, і це колісниця. Подивіться, як вона виблискує в ультрафіолеті. Отож, сьогодні вам <clears throat> можна кудись просуватися. Це стосується не тільки поїздки на вашому авто і чи, можливо, на іншому авто. Будь-які пересування, будь-які рухи у цей день обов'язково приносять вам гарні результати. Окрім цього, день пов'язаний з власним досвідом. Сьогодні ви можете піднятися на певну ланку вище і чогось досягти. По-перше, накопичити знання, по-друге, можете накопичити якісь гроші. Використовуйте цей день з користю, день суто ваш. Для представників знаку Козеріг. Будьте обережні, місяць в прямій позиції – це сутінки, а сутінки – це щось незрозуміле. Це якісь омани, які можуть виникати у цю середу, тож самі себе не обманюйте і краще не вестися на пропозиції незнайомих і навіть знайомих людей. Вони можуть вас дурити, тому намагайтеся дослухатися до своєї інтуїції, вона вас ніяк не підведе, навпаки, вона вам підкаже, як себе вести в скрутній ситуації. Ні в якому разі не намагайтеся у цей день з'ясовувати якісь обставини, з'ясовувати відносини, навпаки, це краще не робити. Також представники знаку Козеріг цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Рак. Для водоліїв перегорнута розбита вежа – гарний показник. Карта погана, вона каже про руйнування, про катастрофи. Одначе в перегорнутому стані вона каже про те, що ви сьогодні можете відновитися, обновитися. Сьогодні ви маєте можливість допомагати іншим людям, і не тільки людям, але і навіть тваринам. Не забувайте, що браття ваші менше теж потребують тепла, теж потребують вашої уваги. Якщо у вас вдома не живе ніяка живність, обов'язково сьогодні когось накорміть, бо приходять холоди, а в холода тварини голодують, тому не слід про них забувати. Окрім цього, у вас сьогодні очікується зустріч чи бесіда відсотків на дев'яносто з представником знаку Овен. Для риб Перегорнута імператриця – це показник того, що ваш фізичний стан не в кращому положенні. Ви сьогодні можете наразитися на неприємність, можете захворіти і можете втратити якісь невеличкі гроші. Окрім цього, вам сьогодні слід раціонально використовувати свою енергію і не робити щось за просто так. Так, сьогодні можуть бути якісь витрати, а також якісь переживання з приводу вашої мами. Обов'язково їй сьогодні зателефонуйте. Далі представники знаку Овен. Що ж, сьогодні досить швидкий день. Вам випав ось такий папа, він же Верховний Жрець, інша назва цієї карти. В прямій позиції він каже про те, що сьогодні день, коли слід відкривати якісь нові шляхи для себе. Сьогодні відкрита у вас дорога, якщо будете їздити, все буде швидко вирішувати. І сьогодні дуже такий швидкий день, він пов'язаний з планетою Меркурій, а Меркурій – це швидкість, Меркурій – це комерція, Меркурій – це наука. Тому якщо ви займаєтеся або комерцією, або наукою, сьогодні у вас все буде гаразд. От подивіться, як виблискує цей папа в ультрафіолеті. Далі представники знаку Тілець. Страшний суд в прямій позиції, незважаючи на таку страшну назву, страшний суд, карта спокійна. Вона каже про те, що цей день не принесе вам нічого нового. Навпаки, сьогодні день повторів, сьогодні день, коли щось з минулого може повторятися у теперішньому часі. Він також пов'язаний зі зв'язком з вашими родичами, не забувайте про них, особливо, якщо вони знаходяться на великій відстані від вас, не забувайте їм телефонувати. Нічого нового не буде у цей день, а от якщо ви звикли займатися якоюсь однією справою, якимось одним ділом, то сьогодні саме час для цього. Також представники знаку Тілець у цю середу можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Риби. Для близнюків випала ваша карта Сонце. Одначе в перегорнутому стані вона каже про те, що ви втрачаєте у цей день свою енергію, ви втрачаєте сонячне світло, втрачаєте надії, втрачаєте великі гроші. Тому краще у цей день не намічати ніякі комерційні зустрічі, ніякі покупки краще не робити, бо можете витратити максимальний свій запас, який ви зберігали для себе. Окрім цього, сьогодні діти можуть вам приносити занепокоєння. Далі представники знаку Рак, помірність.
В прямій позиції каже про те, що сьогодні день пов'язаний з вашою власною ініціативністю. Не забувайте брати ініціативу у свої руки. Сьогодні ви знаходитесь під захистом не тільки людським, але й божественним. Янгол з вами, і він вас завжди направить у потрібний бік. Сьогодні ви можете кілька справ одночасно зробити і закрити багато гештальтів. Також представники знаку Рак у цю середу можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Водолій. Для левів повішений, він же жертва, дуже погана карта, вона каже про якісь втрати, про погане самопочуття, однак, одначе вона випала перегорнута, і це каже про те, що сьогодні здоров'я вас не буде підводити, сьогодні ви знаходитесь у повній своїй силі, і окрім цього ви можете отримати якісь подарунки від долі. Якщо ви чемно себе поводили у минулому, сьогодні обов'язково ви отримуєте якусь поміч від людей та світлих духів. Далі представники знаку Діва, перегорнутий маг, перш за все поганий показник для чоловіків. Чоловіча енергія перегорнута. І це каже також про те, що ваш егоїзм сьогодні може привести до великої шкоди. Тому слід дослухатися до побажань оточуючих і все ж таки робити так, як того бажають люди, а не ви. Поганий день для будь-яких починань. Будь-які починання у цей день принесуть дуже погані результати, тому нічого не розпочинайте. Далі представники знаку Терези. Вам випала ваша карта правосуддя. Одначе в перегорнутому стані вона каже про неврівноваженість. Сьогодні ви трошки розболтані, сьогодні вам не вистачає впевненості, сьогодні ваше судження про людей може бути хибними. Слідкуйте за своїм настроєм, а особливо за своїми емоціями, бо емоції можуть зіграти з вами досить злий жарт. Ну і нарешті скорпіони. Вам випав відлюдник. Карта обережності, вона завжди каже, чи в прямій, чи в перегорнутій позиції, що треба бути обережними. Одначе вона випала в гарній позиції, і це каже про те, що в цілому ви сьогодні можете вийти за існуючі межі, можете пересікти будь-які кордони, чи то суто фізичні, чи то суто морально-етичні. Одначе не займайтеся безпреділом. Якщо ви бажаєте сьогодні щось закінчити, якусь справу, навпаки, буде чергове продовження. Нічого закінчувати у цей день не потрібно і, окрім цього, не слід бути відлюдником. Більше спілкуйтеся з людьми, і тоді вам відкриються нові можливості. І нарешті загальна карта дня.
Перегорнута сила каже про те, що є багато страхів, є багато чогось такого, чого ми не можемо якось вирівняти. Сила застосовується неправильно у цей день, тобто дуже важко контролювати своїх внутрішніх звірів. Тримайте себе в руках, все ж таки намагайтеся у цей день економити свої сили. І якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або золоті прикраси, або щось жовтого кольору. Тепер давайте подивимось на добу. Ну що, в цілому те, що розбита вежа випала перегорнута, це вже непогано. Відлюдник випав перегорнута, теж непогано. Повішений перегорнута теж непогано, одначе небезпека все ж таки залишається. І ця небезпека стосується ранку. З дев'ятої ранку по південь неспокійний час, коли слід бути уважними. Також неспокійний час вже після півночі, я маю на увазі вже четвер, тобто після нуль нуль четверга можна також щось таке несподіване отримати. Це стосується не тільки рашистів, це стосується ще й погоди. Погода може різко змінитися в ніч на п'ятницю. Ну і тепер, як я вам і обіцяв, ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнута зірка каже про погані почуття, про поганий емоційний стан. Вам не вистачає гарних емоцій, не вистачає віри, надії, любові. Не зневірюйтесь, намагайтеся якось вирівнювати свої емоції. Якщо у вас немає поблизу вашого коханого чи вашої коханки, то вам може допомогти у цьому ваша улюблена музика, яка завжди піднімає настрій і робить наші емоції більш спокійнішими. Ну а якщо вже досить складно все, можете просто використовувати пігулки. Є багато пігулок та засобів, які можуть вирівняти ваш емоційний стан. Не переживайте за просто так, поки самі події ще не оформилися і не зробилися в нашому тривимірному світі. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, ну що ж, день непоганий, одначе вам випав карта Всесвіту, випала перегорнута. Це каже про малі результати. Результати обов'язково сьогодні будуть, одначе вони, можливо, будуть вас не задовольняти. У цей день дуже гарно закінчувати якісь погані справи, розривати відносини та ставити жирні крапки на, на чомусь поганому. Ось щось гарне краще не закінчувати. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, перегорнута Верховна Жриця, поганий показник перш за все для жінок. Жінки у цей день можуть бути трошки не в формі, може боліти голова, розпочатися місячні. Одначе неважливо, хто ви, чоловік чи жінка, це поганий день для з'ясування якихось відносин. Навпаки, можуть бути сварки, непорозуміння та повна опозиція. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнутий диявол каже про те, що темні сили на вас в цей день ніяк не можуть вплинути. Нічого фатального у вашому житті не станеться, тому можете ризикувати і від цього тільки вигравати. Пам'ятайте, що допоки ви контролюєте свої внутрішніх демонів, вони не можуть проявитися у зовнішньому світі. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнута смерть каже про те, що нічого не змінюйте у цьому, у цей день. Навпаки, намагайтеся позбуватися всіх тих помилок, всіх тих досягнень, які залишилися у минулому. Дивіться більше в майбутнє і нічого в цей день не змінюйте. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнути закохані кажуть про те, що у цей день у вас немає вибору. Тому вам не слід експериментувати і, головне, не слід брехати. Будьте чесні перед людьми та перед самими собою. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, я казав на початку випуску, що день неспокійний, і так воно і є. Вам випав нульовий аркан, крокодил, він же блазень в прямій позиції. Він каже про те, що у цей день не слід робити якихось помилок, бо за них дуже швидко прийде спокутування. І спокутування ваших гріхів, воно лежить на вашому серці. Ви самі є собі і суддєю, і адвокатом, і прокурором. Ну і головне, ви самі є і свідком, і засудженим. Оберіть свою сторону, хто ви є у цьому світі. І не забувайте про почуття гумору, бо блазень, він же крокодил, він не полюбляє матеріалістів. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнуте колесо фортуни каже про якісь невдачні моменти. Сьогодні вам не слід ризикувати, це по-перше, а по-друге, не слід особливо впадати в відчай, якщо ваші плани підуть не так, як того ви планували, бо колесо фортуни, на жаль, у цю середу крутиться не в ваш бік. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, вас очікують якісь добрі справи, якщо ви працюєте з людьми. Імператор – це суспільство, імператор – це ваше оточення, імператор – це ваша робота. Якщо ви будете роботати, працювати у цей день, то у вас буде все гаразд. Ваша корпорація чи ваша фірма, де ви працюєте, буде дуже злагоджено працювати. Якщо ж ви будете просто сидіти вдома, все одно люди вас знайдуть і чи прийдуть, чи зателефонують вам. В цілому, якщо ви будете більше спілкуватися в цей день, ви більше зробите користі і собі, і всьому світу загалом. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці дивні трикутні вітрильні аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. В кінці у вас є можливість подивитися на ці аркани, як вони виблискують в ультрафіолеті. А я вам хочу всім побажати усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.